Як же ж ставити ті моди на My Winter Car? Ну що, давайте я вам зараз покажу. Для початочку нам треба знайти сторінку на Nexus саме з MSCLoader, тому що це найпопулярніший лодер, на ньому будуть виходити всі моди майбутні. Да, раніше його не було, використовували інші лодери, але цей набагато краще, це я вам гарантую. Тому для початочку заходите на сторіночку ось цю, можете навіть просто отако ввести в гуглі, блін, і вам одразу знайде цю сторінку, вона буде перша на Nexus. От, після цього треба натиснути отут кнопочку «Файли» і натиснути Manual Download, ручне завантаження. Тут обираємо, що ми не віпи, що нам треба звичайне завантаження, хоч воно й повільне, блін. І чекаємо п'ять секунд, після чого у нас відбувається завантаження цього чудового моду. Потім шукаємо папочку, куди він у нас завантажився, от у мене вже все готово. І відкриваємо його. Нас зустрічає отакий архів, і тут треба знайти файлик exe і два рази по ньому клацнути. Це можемо вже закривати. Зустрічає нас ось таке віконце, де автоматично знайдеться гра, де вона у вас знаходиться, ну якщо у вас саме Steam версія. Натискаєте Next або обираєте іншу папку, де вона там у вас зберігається. Система аналізує, пише, що статус не встановлено, і обираємо опції. Нам треба встановити MSCLoader. І я, звісно, що обираю Select Option, тобто додаткові опції. Бо я хочу, щоб папочка з модами в мене була там, де збереження, а не в папці з грі чи в документах. Тому я клацаю от сюди і натискаю Select Mod Folder. Йде невеличке у нас завантаження, встановлюється сам лодер. І повідомляє нам, що все офігенно, все пройшло просто чудово. Клацаємо ОК. І в принципі тепер можемо його закривати. Тепер, якщо ми перейдемо в папочку, де в нас зберігаються збереження, да, зберігаються збереження, у мене це отакий шлях. У мене тут з'явилась папочка Mods, ну у вас вона з'явиться там, де ви обрали. І тепер в цю папочку Mods нам треба накидати модів. Ну а моди у мене ось такі. Це у мене українізатор від EasyFlea. І також мод на налобний фонарик, та Headlamp. Завантажуються вони точно так само, як і сам MSCLoader. Files треба натиснути і Manual Download. Після цього тиснемо повільне завантаження, да, тому що у нас нема грошей. І в нас завантажуються архівчики. Відкриваємо папку Mods і відкриваємо, куди ми їх завантажили. І тепер по черзі треба кожен архівчик отако відкрити. Да? От ми відкриваємо, тут папка Mods. Заходимо в неї. І це, що тут знаходиться, перетаскуємо от сюди прямо. Да? От. Все, українізатор готовий, блін. Далі. Що в мене там ще було?
Лампа, блін, заходимо і оцей файлик перетягуємо в папку mods. Готово, блін. Ну і також в мене ще стоїть чекбокс про всяк випадочок, отако відкриваємо і перетягуємо його сюди. Все, готово, блін, моди встановлені. Заходимо тепер у гру, бачимо, що в лівому верхньому куті, да, з'явилась у нас надпис MSCLoader і з'явилась ось така стрілочка Mods, натиснувши на яку відображаються всі моди, які стоять. Самі моди також можна додатково налаштовувати, тут є отакі налаштування, і можна клавіші міняти там як вам зручніше. І також налаштовується трішечки сам MSCLoader, да, це, здається, відбувається ось тут. Тут є певні налаштування. Коротше, можете погратись, подивитись, як воно у вас краще працює. Ну і в принципі це все. Щастя, здоров'я, всім пока.